В Україні очікується холодна погода з ожеледицею на дорогах, а у суботу прийде новий циклон, який принесе нову порцію опадів та сильний вітер. Про це попередила синоптик Наталка Діденко. Так, за її словами, вісімнадцятого листопада холодна погода домінуватиме повсюди в Україні. Протягом дня очікується максимально від трьох градусів морозу до чотирьох градусів тепла. Вогка погода та низька температура повітря зумовлять подекуди на дорогах слизьку ожеледицю, зазначила вона. За прогнозом синоптика, мокрий сніг випадатиме найближчої ночі на сході та в багатьох центральних областях України. Вдень мокрий сніг очікується в західних областях, ввечері дійде до Житомирщини та Київщини. У суботу до нас в Україну розминається черговий циклон, тому підійде свіжа порція снігу, на сході та півдні дощу, скрізь із сильним вітром, попередила синоптик. За словами народного синоптика Станіслава Щедріна, найближчим часом на погоду в Україні впливатиме потужний циклон. Зокрема, за його даними, будуть снігопади, хуртовини, місцями грози та можлива ожеледь. За його словами, сімнадцятого-дев'ятнадцятого листопада по всій Україні очікуються дуже сильні снігопади, хуртовини, а на півдні дощі, вісімнадцятого-дев'ятнадцятого числа з грозами. двадцятого листопада, за прогнозом Щедріна, місцями ще й можлива ожеледь. Навіть зимою не часто випадає стільки снігу, як може намести найближчими днями, попередив він. За прогнозами Укргідрометцентру, протягом сімнадцятого-вісімнадцятого листопада в Україну прийдуть дощі з переходом у сніг та мокрий сніг із короткочасним утворенням снігового покриву висотою від трьох до восьми сантиметрів. Місцями очікується налипання мокрого снігу та посилення вітру до п'ятнадцяти-вісімнадцяти метрів в секунду. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.